Спочатку Джеймс Кемерон уявляв Термінатора не як величезного, мускулистого кіборга, а як непомітного чоловіка, який міг би злитися з натовпом і безшумно виконувати свої завдання. Саме тому першим кандидатом на роль був Ланс Генріксен, актор із загостреними рисами обличчя і в той час не надто відомий широкому загалу. Щоб допомогти продюсерам уявити його в цій ролі, Кемерон навіть попросив Генріксена прийти на зустріч у гримі Термінатора з порваним одягом, фальшивими металевими зубами і холодним поглядом. Проте ситуація змінилася після зустрічі з Арнольдом Шварценеггером. Під час обіду з Арнольдом Кемерон був вражений його фізичною статурою та міркуваннями про те, як повинен поводитися та виглядати кіборг. Після цієї розмови Кемерон вирішив, що Шварценеггер ідеально підходить для ролі Термінатора, і змінив свої початкові плани. Генріксен залишився без головної ролі, але Кемерон все ж дав йому роль детектива Хала Вуковича, поліцейського. Згодом Кемерон все-таки дав Генріксену помітну роль у своєму наступному культовому фільмі «Чужі», де він зіграв андроїда Бішопа.